Речі, це теж цікава історія, як Зеленського називали тираном, що він нелегітимний, що мають бути вибори і так далі. Бо американці розуміли, що нав'язати нам відмову юридичну від території неможливо, оскільки є президент Зеленський, який каже, що це неможливо. І вони такі себе подумали, а давайте ми його замінимо. Просто примусимо зробити вибори, а там якось, можливо, допоможемо комусь іншому. Вони звернулися до старих політиків. І, наскільки я розумію, по реакції, ті сказали, ні, ми в час війни ми не вважаємо за потрібно проводити вибори, і ми підтримуємо позицію президента Зеленського. Тоді американці подумали, ну добре, дійсно, ну, треба подивитися в Конституцію, а українці постійно кажуть, що Конституція не дозволяє віддати територію. Давайте ми тоді вибори і потім зміни в Конституції. Ми просто допоможемо прийти до влади тієї людини, яка може це зробити. Я думаю, вони будуть розочаровані, подивившися глибоко в нашу Конституцію, оскільки питання конституційного ладу, а територіальна цілісність туди належить, це питання всеукраїнського референдуму. І починаючи з питання, яким чином, наприклад, донеччани, луганчани, кримчани, значить, і відповідно двох областей південних, можуть голосувати на всеукраїнському референдумі, бо в Конституції написано, що голосують лише ті території, які підконтрольні уряду. Друга історія, а який буде результат цього голосування, оскільки Центр Разумкова проводив опитування громадської думки, 80% українців проти визнання за Росією в правовому плані окупованих територій як російських територій. Зараз КМІС дав буквально сьогодні опитування громадської думки, що понад 70% українців кажуть, що треба битися далі, навіть якщо Сполучені Штати припинять свою допомогу. І такі самі 80% сказали, що їх не влаштовує припинення війни на умовах того, що ми відмовляємося від території. Тобто стратегічно у нас немає точок дотику.